Всім привіт, пані бібліотекарки. Сьогодні читаємо друзяки динозаврики, морське чудовисько. Ларс меле, Ларс Рудеб'єр, переклад з англійської гани Яновської, видавництво ранок. Расмусе, вставай! Расмус аж підскочив на ліжку, хтось кричав просто в нього над вухом. Хто ж це Дімітрі Одон, його найкращий друг? Хто ж іще? Ну, чого ти мене будеш. позіхнув Расмус. Ще тільки пів на сьому і взагалі субота. Тім замахав лапками. Там таке робиться. От ходи, подивися, скажу, не повіриш. Расмус зітхнув. Ех, добре, зараз тільки піду вмиюся. Коли ж Расмус повернувся, то зрозумів, що сталося, поки його не було. І дуже жахливе. Тім зник. Дивно, правда? Расмус рішуче підійшов до бабусі Рекс. Ба, виплінь його. Бабуся Рекс дала, що прокидається. Ти приковтнула Тімі знову, сказав Расмус. Негайно виплінь його, «М не розтуляючи рота, відказала бабуся. Расмус тільки суворо подивився на неї. Бабуся Рекс зітхнула, розявила рота і Тьфу! на підлогу печери випав тімі. Бабусю, як ти могла? Проси вибачення. Бабуся Рекс опустила очі. Ну, вибач, мені шкода, трохи. Тімі витрусив із пір'я кілька рибин. Нічого страшного, ну, Расмус, гайда. Але що там таке? спитав Расмус. Тімі скакав і плескав у долоні. Неймовірне. Та що ж саме? Тімі відчинив печеру, у нас цілу ніч. Ішов сніг? Расмус ахнув. Такого він ще ніколи не бачив. На дворі все було біле. А що то за біла штука? спитав Расмус. Це біле то сніг, відказав Тімі. Що? Оце такий він, справжній сніг? Тімі поплескав друга по плечу. Гайда, Расмусе, ходімо у снігу гратися. Тепер Расмус нарешті помітив, що стало дуже холодно. Зараз курточку, шапку вдягну, сказав він. Ну, а тімі просто вискочив у сніговий ранок. Він зі сміхом став бігати і качатися по снігу. Коли Расмус нарешті вийшов на двір, то побачив декого біля сараю. Гадайте, хто це був? Звичайно, робін Рекс, найбільш надокучливий на світі старший брат. Він возився з якоюсь палицею з мотузкою. Расмус тихенько підійшов по снігу до робіна. Що це таке? А ти не знаєш? Засміявся робін. Це ж вудка. Я наживку чіпляю на гачок. Фе, сказав Расмус. І тут із сараю вийшов тато Рекс. Озеро наше замерзло, сказав тато. Вже давно ми не бачили такої криги. Влаштуємо змагання із зимової риболовлі. Суде і буде мама. А ви, хлопці, хочете позмагатись? І Расмус похитав головою. А воно взагалі безпечно? Ходити по такій кризі. До того ж він уявив, які страшнючі потвори можуть ховатися під кригою. Гігантські акули, морські чудовиська і водяні динозаври з великими гострими зубами. А робін тільки реготав. Та в Расмуса взагалі м'язів немає. Він і тюльку з води не витягне, а от і витягну, відказав Расмус. Я просто на живих істот полювати не люблю. А Тімі заскакає і закричав Ну, звісно ж, ми будемо змагатись. Який там перший приз? Тато Рекс заплутався снестях і впав на сніг. А, оце найцікавіше, виплутуючись, промовив він. Перший приз? Ціла бляшанка. Скубрії в томаті. Ура! закричав тімі. найкращий у світі приз. Расмес обережно пішов услід за ними. Ух, і холодно ж. Але в усьому іншому день був просто чудовий. Сонце сяяло, всюди гралися динозаврики, вони катались на санчатах лижах і ліпили снігових динозаврів. Уже біля самого озера размус відчув, що земля затремтіла, в справжній тупіт. Підбіг тімі. Размусе, поглянь, хто позаду тебе. А хто? запитав Расмус. Та це ж наш тобі, а стрицерапторс. Ой, ти нас налякав, тобі ася, сказав Расмус. А що ти тут робиш на озері? Тибас витягнув з рюкзака вудку йду на змагання з риболовлі, звісно. Ух, і хочеться ж виграти бляшанку з кумрії в томаті. І саме в той момент на Расмуса хтось налетів. Расмус упав носом у сніг і почув сміх Робіна. Расмусе, вставай. Хто стане до озера, той шмаркач. А ну не дрожни Расмуса, суворо сказав таторекс. Він дав робіну Расмусу і Тімі по вуці. і всі пішли на озеро рибалити. Таторекс прорубав кілька ополонників і полічив один, два, три. Змагання почалося, хлопці. І тут же бульк усі закинули вудочки. Расмус дивиться, як гечуки наживка зникають під водою. Коли гачок занурився, Расмус питав Тату, а тепер що робити? Погадай торги вудочку, порадив тато. Рибі стане цікаво, і вона клюне. Расмус почав гайдати. І тут оп, навже клюнуло. Так, швидко. Так, за волосінь щось смикало. Расмус потягнув, потягнув, але це було щось дуже важке. Невдовзі риба була майже на поверхні. Раз ми сили смикнув, витягнув рибу з полонки, впав на хвіст і спитав А що це за риба? Тімі крикнув Та це ж, та це ж маленький струнюс. Ха-ха-ха, засміявся робін. Це, мабуть, найдрібніша риба у світі. І тут почулося потужне криктання. То був тобяс. У мене щось клюнуло, теж дуже велике. Тобі щосили потягнув вудку. Ось уже риба під самою ополонкою. Ось під льодом з'явилася величезна тінь. Расмус ототарів. Ого, го, го го напружився тобі, яка важка, що це за риба? Тімі закричав: Неймовірно, та це ж наш Семі Шастазавр. Семі висунувся з-за полонки, довгого носа і усміхнувся. Привіт, як справи? Расмус обізвався, Ну, ти й налякав нас, Семе. А що ти тут робиш? Та я от почув про змагання з риболовлі? Ану, думаю, когось розіграю. Ну, то в тебе вийшло, буркнув Тобіас, А я ж гадав, що виграю бляшанку з кумбрів томать. І тут почувся крик це був тату Рекс. Клює, яка ж велика рибина, допоможіть тягти. Усі стали один за одного позаду тата Рекси і щосили потягли разом. Ну, здоровенна, дивувався тато А Ану, потягнімо, що сили. Один, два, три і ляп. Усі попадали. Ой, сказав тато Рекс, Здається, гачок просто зачепився зо за дно. Робін так сміявся, що ж тримався за живіт. Гарна зачіска, Расмусе. Усі продовжували рибалити. Расмусові це змагання вже набридло, то того ж він дуже зголоднів. Несподівано почувся який шум. Це робін тягнув вудку, клюнуло. Та це й у тебе дно зачепилося, сказав таторекс. Ні. Це... це здоровена гігантська велетенська рабена. Ось погляньте. І тоді всі побачили. Робіна щось тягло просто до ополонки, і воно було дуже велике й сильне. У робіна затягнуло в ополонку лапи. «Рятуйте!» Усі взялися дружно витягати робіна, але риба була більша й сильніша. Тепер до ополонки тягло всіх. Раптом волосінь луснула. Ай-яй-яй, зірвалася, зикнув робін. Аж тут раз ми помітив якусь тінь під кривою вона росла і росла. Усе задвигтіли, затрусилися, крига тріснула. Навколо бризнула вода, і з ополонків висунулася голова величезного й дуже сердитого кронозавра, одного з найбільших морських чудовиськ у світі. Динозаври на кризі перелякано закричали і побігли, хто куди. Але найдужче кричав робін. Це твій гачок, перебів кронозавр. Робін похитав головою дуже швидко. А ти знаєш, що я роблю з брехунами? спитав кронозавр. Робін похитав головою знову. Так, от я. я їх з'їдаю. Роз. І робін зник. Гей, ти. закричав таторекс. Гану, виплінь робіна, негайно. Та кронозавр його не слухав. Він просто пірнув в ополонку з робіном у пащі. Але в останню мить тобі схопив кронозавр за спини планвець, а тато, Рекс і тім іразмус схопилися за тобіаса. Кронозавр хлюпався, лютував, але вирватися не міг. Тоді він знову висунувся з ополонки і виплюнув робіна. Ось ви як. Ну тоді я з'їм вас усіх замість нього. Расмус устремтів з переляку, кронозавр розявив пащу і націлився на них. Ось уже величезна паща зовсім близько. Расмус заплющив очі. Він уже чекав, що зараз усе довкола почорніє. Аж тут? А. Гучнішого крику того дня ще ніхто не чув. Расмус розплющив очі. Його не з'їли? А гадайте, що він побачив? Бабуся Рекс міцно вчепилася зубами в спини плавець кронозавра і не відпускала. Ой, мамо, кричав кронозавр. Ти більше нікого не їстимеш, пообіцяй, сказала бабуся Рекс. І кронозавр закивав дуже швидко. Я більше не буду, тільки відпустіть поляче! – Ну, тоді відпускаю, сказала бабуся Рекс і розтисла зуби. І як ви гадаєте, що було далі? Так от страшний кронозавр миттєво пірнув ополонку. Вода трохи поколихалась, а тоді заспокоїлась. І тут прибігла мама Рекс. Хто кликав маму? Та тут малявка одна кликала, усміхнувся Расмус. Мама Рекс принюхалася. Та від тебе пахне кронозавром, робіне. Спочатку робін Рекс зітхнув. А потім, прийшовши до тями, спитав А як же наше змагання? Мама Рекс замислилася. Кронозавр розлякав усю рибу, так що суддя вирішив закінчити змагання. Переможця визначати не будемо, ніхто не спіймав жодної рибини. Стривайте. вигукнув Тім. Це ж не так. Що, значить, не так? спитала мама Рекс. Один з нас рибу зловив. Усі поглянули на Расмуса і на маленьку на кризі біля нього. Мама Рекс усміхнулася. Гм, отже, переможець усе таки є. Так нечесно, буркнув Як який же переможець з такою дрібною рибкою. А більше ніхто не спіймав, сказала мама Рекс. Бляшанка з в томаті дістається Расмусу. І знаєте, що я пропоную? Відзначити перемогу. Крутезнаю, найвеселішою у світі зимовий вечірку динозаврів. Ура! Я засмажу струнюся!» – вигукнув Тімі. Я зроблю ковзани, сказала мама Рекс. Я кульки понадуваю, зрадів Расмус. А можна я скуштую, яка вона скумбрі в томаті? спитала бабуся Рекс. І динозаври смачно їли й веселилися, доки дуже-дуже стомилися ці маленькі динозаврики позаповзали в ліжечка. На добраніч, динозаврики зустрінемося завтра в болотяному лісі. Динозаври в цій книжці. Більшість динозаврів, яких ми зустрічаємо в цій книжці, жили приблизно в один ті самі місцевості, там, де зараз Північна Америка. Вони були різні, хтось більший, хтось менший, одні хижі, інші травоїдні. Тиранозавр, найвідоміший динозавр, Тиранозавр Рекс міг вирости до 6 метрів заввишки, до 12 завдовжки. Тродон, це був маленький динозаврик, вкритий чи дохутром чи густим пір'ям. Він дуже швидко бігав. А ще він мав великі жовті очі, які добре бачили в темряві. Трицераптрос. Голова цього динозавра була понад два метри завдовжки, і сама тільки ця голова була довша, ніж уся доросла людина. Трицерапторс мав дуже міцну шкіру і твердий комір навколо шиї. Це захищало його від хижих динозаврів. Сам він був травоїдним і мав 600 маленьких зубів, яким пережовував їжу. Труніус дуже дрібна риба, яка жила багато мільйонів років тому. За Заубіжки вона була з маленького оконя. Кронозавр. Кронозавр був одним з найбільших пліозаврів. Це такі морські ящери. Він міг сягати понад 10 метрів завдовжки. У нього була дуже велика голова і довгі щелепи, повні великих гострих зубів. Кронозавр мав чотири великі плавці замість ніг. І за їхньою допомогою він швидко плавав і був грізним підводним мисливцем. Кінець, всім дякую за увагу. До зустрічі до нових казок.